Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я у магазині Копійочка. Багато цікавих акцій, посуду різного і дуже гарні знижки на новорічні прикраси. Пергамент від Файно торгової марки. Він не звичайний цей пергамент, а набагато довший, тридцять дев'ять сантиметрів, а в довжину п'ять метрів, ціна тридцять вісім гривень. Мило Маква чотириста п'ятдесят мілілітрів за вісімнадцять гривень. Я копійки заокруглюю більшу сторону для зручності. Always прокладки, тут чотирнадцять штук в упаковці, і в рожевій, і в такій білішій, по чотирнадцять штук п'ятдесят гривень. Посуд із таким квітковим деколем по зниженій ціні тридцять п'ять гривень тарілка склокерамічна, десертна, більша за шістдесят гривень. Такий варіант, це є овальна, вона досить велика. На жаль, не побачила я націночку параметрів, я думаю, на самій тарілочці є. Ціна дев'яносто гривень. Маленький салатник тридцять п'ять, більший салатник за шістдесят гривень. Всі вони з однаковим зображенням. двадцять шість гривень миска пластикова. Об'єм літр вісімсот мілілітрів. Губки кухонні, пористі п'ять штук за двадцять гривень. Торгова марка «Хата багата». В такому чорно-сірому кольорі вони. Міс Хелен кисневий відбілювач один кілограм за сто дванадцять гривень. Бачите, відбілювача є кілограм, а плямовивідник дев'ятсот грамів має сто дванадцять гривень. шістдесят гривень вологі серветки, одну пачку купляєте, другу в подарунок. Різні є світла, такі гірлянди, є кольорові, білі, такі кульками, ці йдуть як місяць форма. Всякі різні, ціна шістдесят гривень. Дивопак відкрий та грай є для хлопців або для дівчаток, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Джек, ціна сім гривень, вафельний батончик в шоколадній глазурі. Пам'ятаю, колись їхали в електричці, казали Геркулес три на гривню. Чи то не Геркулес був? Точно пам'ятаю, що було три штуки на одну гривню. Якобс розчинна кава дев'яносто гривень, колготи сто ден мікрофібра. Фентезі п'ятдесят гривень. І велюр. Досить приємна ціна на лампочки двадцять гривень одна штука.
Такі чашки скляні, високі, я б сказала, витончені. Тут всякі жартівливі вислови написані. Ціна сорок гривень, така більш класична форма. Ціна теж сорок гривень. Об'єм триста двадцять мілілітрів. Змійка, все буде добре. двісті гривень коштує каструля алюмінієва, діаметр двадцять сантиметрів. Але вона така невисока, я б сказала, низька. Сподобались мені такі тарілочки, це набір із трьох штук. На жаль, цінника не було. Пішла я з тими тарілочками до сканера, а він каже, щось пішло не так. Вийшов секрет секретний з ціною, але тарілочки гарні, скляні. Такий варіант тарілочка теж скляна, але вона має такий блакитний відтінок. Ціна одної сто вісімдесят гривень. Блюдо скляне, такої цікавої форми у вигляді листка, ціна триста гривень. сто гривень набір виделок шість штук. З такої ж самої колекції є ложки чайні сто гривень за шість штук. А це вже є пластикові тарілочки. Досить цікаво вони виглядають. Прозорий пластик, ціна п'ятдесят гривень. Діаметр двадцять один з половиною сантиметр. Так, думала я, що це цінник від цієї пляшечки, але, на жаль, ні, тому ціну вам не скажу. Іде тут такий силіконовий пензлик, сама ємність, вона скляна. Дуже, до речі, це цікаво, я думаю, господині таке зацінять, тому що якщо ви часто випікаєте, кожен раз відмивати, мабуть, не дуже зручно, а так зберігати олію. Так, це є, знаєте що, колба для чаю. Вона скляна і має коркову пробку. Ціна двадцять шість гривень. Так, на склі вона не стоїть, хіба обертати на корок або в якийсь інший спосіб зберігати. А це цукерниця скляна. Ціна дев'яносто гривень. Такі чашечки цікаві, фігурні. Цікава в них теж ручка, є в декількох кольорах. В чому є плюс сканування товару? Просканувала, побачила, що чашечка коштує двісті гривень, чотириста двадцять мілілітрів і вказано, що в комплекті йде ложка. Можна попросити допомогти знайти. Така чашечка сто тридцять гривень. Це дуже цікава. Така, така з серцем. Так розумію, можна отак тримати. Така сердечна пандочка. Ціна її двісті гривень. Ще один цікавий варіант чашки, ціна сто п'ятдесят гривень.
Більш класичний варіант чашок, але вони йдуть ребристі, є в різних кольорах із такою темною окантовкою зверху, об'єм триста шістдесят мілілітрів за вісімдесят гривень. Ви знаєте, я б казала, що це є для десерту. Такі бокали ємності. Ціна одного сімдесят гривень. Ваза для квітів скляна сто п'ятдесят. Такі чашечки. Мені казали, що це вам нагадує кубики льоду. Така цікава форма в них. двісті двадцять мілілітрів і ціна сімдесят гривень. Є в двох кольорах. Ще й ось такі зимові чашечки. шістдесят гривень, триста двадцять мілілітрів. І такий варіант п'ятдесят гривень, двісті тридцять мілілітрів, вона менша. Така чашка сто тридцять гривень. вісімдесят гривень чашка для мами, Best Mom. Так, зимові ще є ось такі, тут зображення є зовні, і вони бувають трьох кольорів: темно-синій, червоний або зелений. вісімдесят гривень, триста тридцять мілілітрів. Бачите, ще ось такий темно-зелений колір. А ці інші, вони таке враження, що покриті глазур'ю, і вона отам, де сніжинки, відчувається рельєфна. Є такий варіант, червоний. Я думаю, видно на камері. Бачите, що воно рельєфне. І ціна її вісімдесят гривень. Такі скляні чашечки по сто гривень. Теж є декілька варіантів кольорів. А це набір для нарізання торта сто гривень. І в такому золото-білому кольорі або золото і чорний колір. Качалка для розкачування тіста рельєфна, ціна сто гривень. Така тематика дня народження. Прикраса ялинкова новорічна двадцять п'ять гривень ангелик. По п'ятдесят гривень набір оленів, дві штуки, вони такі об'ємні. Така прикраса тридцять гривень. Пташка на шишці, є ось така білочка, <laughs> не знаю, вона з Рафаелкою чи ще вона там в ручках. Дуже мені сподобалися ось такі прикраси у вигляді хатинок.
Ціна тридцять гривень. Пише, що дерев'яна, я думаю, що це або Д С П, або що. Такий пресований, мабуть, варіант дерева. І ще один. Ось такий варіант хатинки. Ціна тридцять гривень. Розмір десять на десять сантиметрів. Така прикраса з йорданом сімдесят п'ять гривень. Дуже гарненька. Мабуть, коли хреститься вода, можна собі прикрасити баночку, так, щоб було гарно. По сорок гривень набір, три кулі ялинкові. Це ті, що перші, хвиля. Хоча скануйте, я бачила, багато є товарів, на сканері вибиває акційна ціна, а так вживу цінничок. Звичайний, не акційний, можливо, не встигають виставляти, може загубився, не знаю. Верхівка тридцять гривень, така ялиночка, вона теж дерев'яна. Ціна п'ятнадцять гривень, висота сімнадцять сантиметрів і діаметр дев'ять. п'ятдесят гривень набір, ось такі серця, дві штуки, кулі п'ятдесят, стрічка п'ятнадцять гривень, п'ятдесят гривень ніж кухонний, до речі, досить легенький. тринадцять гривень лопатки кулінарні, три штуки. Є рівні, є такі з зігзагом. п'ятдесят гривень набір прикрас чотирьох видів по чотири штуки. Поєднання двох кольорів. По тридцять гривень набір шишок прикрас шість штук. Такий набір прикрас ялинкових маленьких. п'ятдесят гривень двадцять штук в упаковці. А трошки більші двадцять чотири штуки вже не акційні. Ціна сто тридцять гривень. Така прикраса, віночок досить малесенький за тридцять гривень. Основа з пластику. Такі прикраси шість штук сорок гривень кульки. Це є набір ялинкових прикрас. Я думаю, чудово підійде для маленької ялиночки. Ціна п'ятдесят гривень. Є ще в інших кольорах. На цьому все. Дякую, що подивились відео до кінця. Гарного вам дня!